Старанність, зусилля та високі результати. Кращі педагоги та здобувачі освіти Закарпаття отримали заслужені відзнаки. Сьогодні в Закарпатській ОВА провели урочистості, приурочені до Дня вчителя. Відтак у залі зібрали кращих педагогів та очільників управлінь освіти з усіх куточків Закарпаття, які отримали заслужені подяки за освітній внесок.
Мене нагородили грамотою обласної ради як начальника управління освіти, релігії та національностей Хустської міської ради. Але ця грамота не тільки моя власна, це грамота всього колективу управління освіти, а також усіх керівників закладів освіти, усіх освітян нашої всієї Хустської громади. І надзвичайно приємно, що нашу працю помітили і відзначили.
Участь у конкурсі професійної майстерності дала мені можливість відчути глибину своїх професійних знань і знань інформатики, тому що я вчитель інформатики, дала мені ще більший контакт і зв'язок із моїми підопічними учнями. І чудова була можливість попрацювати з іншими учнями з іншої школи на обласному етапі. І, звичайно, обмін досвідом, повиступати перед людьми, які вище за мене, перед головою журі, перед членами журі. Це досвід, який варто відчути кожному.
Заслужені привітання та нагороди отримали і розумні школярі, які продемонстрували відмінні знання на престижних олімпіадах. Учні закарпатських шкіл гідно представили область, зокрема на міжнародному конкурсі імені Петра Яцика і Тараса Шевченка.
Сьогодні мене нагородили дипломом, книгою про історію освіти Закарпаття та видали грошову винагороду. Це мотивує мене й подалі здобувати перші місця, брати участь в різних олімпіадах та навчатися. Мене готувала вчитель Марія Василівна Дубей, і з допомогою її підготовки ми здобули перше місце. Я вважаю це спільною перемогою. Завдання були не такими важкими, вони були більш цікавими.
Підготовка чи то до олімпіади, чи то до якогось конкурсу не має часового виміру. Готуватися треба постійно. А з такими учнями наполегливими, які прагнуть до знань, готуватися ще і дуже приємно. Тому я сьогодні дуже щаслива, що Даринку знову нагородили, що її визнали, що вона зараз, можна сказати, попереду школярства закарпатського. І це дуже приємно.
Міжнародний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка. Так, це четвертий етап.
Звичайно, ми готувалися і готуємося, так що очікували, звичайно.
В підготовці було складно саме шукати завдання подібні, і ви знаєте, там твори, вони різного формату, є там якби лист писати або сценарій до якогось відео, і тяжко було до самого формату твору, тому що твір може бути в будь-якому форматі, але все ж таки я це зробила.
Дуже багато у нас було номінантів діток, які в різних номінаціях зайняли перші, другі місця. Є чим пишатися. Дай Бог, щоб у них і надалі були сили продовжувати таку роботу, тому що сьогодні йде війна, дуже непросто, враховуючи, що в закладах освіти в перші дні проживала велика кількість внутрішньопереміщених осіб, і перші освітяни відкликнулися на цю допомогу, і найбільше вони вклали і серце, і душу в те, щоб допомогти нашим внутрішньопереміщеним особам. Сьогодні ми звільнили майже всі школи від наших співвітчизників, які тут перебувають на території Закарпаття, і надаємо їм інше житло для того, щоб всі дітки мали можливість сьогодні проходити саме офлайн навчання.
Також голова Закарпатської ОВА Віктор Микита серед досягнень освітян цьогоріч відзначив велику кількість 200-бальників на Закарпатті. За його словами, це значна заслуга вчителів.